Разам гетманы свае, гей, польскі ды літоўскі, моц з'яднаўшы на бітву, гей, прыцягнулі войскі, ды за Воршу колькі міль, гей, дзе цячэ Крапіўна, дзе маскоўскі быў пагром, гей, помны незабыўна.
Плануємо ми встигнути зробити це за два тижні, як Бог дасть. Ну, це залежить, ну, від моєї працездатності.
Але ми бачимо, що імперська політика до чого приводить ситуацію зараз на Сході, і тому вона перекликається з тим часом, п'ятсотліттям, коли московські війська взяли Смоленськ.
Чесно кажучи, я намагався не враховувати факт присутності камер, щоб це просто мене не відволікало. А ну, присутність глядачів, я, так би мовити, на це пішов, знаючи, що це буде можливо. Ну і, до речі, можу сказати, що відвідувачі галереї, виставки поводились дуже вічливо, і навіть, ну, запитання, які вони задавали стосовно роботи, були досить цікавими і, і такими змістовними, і спілкування в мене з глядачами якраз відбувалось дуже приємно.